Добрий день! Ось і закінчилися наші з вами літні канікули і розпочався новий навчальний рік. У 7 класі ви, серед інших навчальних предметів, продовжите вивчення систематичного курсу історії, як всесвітньої, так і історії України. І сьогодні разом з вами ми розпочнемо першу нашу тему в історії України – це середні віки на теренах України, хронологічні межі та різновиди історичних джерел.
Зміст нашої сьогоднішньої теми ви бачите на екрані. Перший пункт – історія як наука. Другий пункт – періодизація історії України. Третій пункт – типи історичних джерел. Четвертий пункт – що вивчає середньовічна історія. Перші три пункти у нас будуть майже, скажімо так, повторення. Ми з вами згадаємо, що таке історія, кого називають батьком історії, типи історичних джерел згадаємо. Отже, давайте розпочнемо. Перший наш пункт – це історія як наука. Слово «історія», як ви вже знаєте, має давньогрецьке походження і перекладається як дослідження, оповідь про події. Давньогрецький письменник і вчений Геродот, якого вважають батьком історії, називав історіями свої оповідання про греко-перські війни. Термін «історія» має багато значень, але ми з вами знаємо, що історія як наука вивчає минуле людських спільнот, які заселяли нашу планету від найдавніших часів і до сьогодення. Учених, які досліджують те, що відбувалося в минулому, називають істориками. В основу їхньої цікавої, але дуже складної праці покладено дослідження історичних фактів і історичних подій. Давайте пригадаємо, що таке історичні факти. Історичні факти – це дійсні, невигадані випадки, які відбувалися насправді. Невід'ємною складовою всесвітньої історії є, звісно, історія України. Це наука, яка вивчає розвиток людського суспільства на українських землях у хронологічній послідовності та вивчає його основні закономірності. Вона досліджує історію українського народу, його боротьбу за державну незалежність та пов'язані з нею подвиги, драми, тріумфи і трагедії. Історична наука не стоїть у нас на місці. Завдяки новим відкриттям вона оновлює і поглиблює наші знання про історичні події.
На основі досліджень істориків створено навчальний предмет «Історія України», вивчення якого ви продовжите в цьому році. Він відображає сучасне бачення минулого нашої батьківщини. Переходимо з вами до наступного нашого пункту, до періодизації історії України. Перш за все, давайте згадаємо з вами, що таке історична періодизація. Історична періодизація – це умовний поділ історії на певні періоди, що є історичними етапами суспільного або культурного розвитку країн, народів і характеризується визначними подіями, явищами або процесами. Історію людства, як ми вже з вами знаємо, поділяють на певні періоди. Періодизація історії України в цілому відповідає всесвітній історії, але має свої особливості, які відображають специфіку становлення та розвитку людського суспільства на українських землях. Відповідно до існуючої сьогодні періодизації, історію України поділяють на стародавню історію. Це найтриваліший період, який охоплює події від появи людей на території України і до великого переселення народів. Другий наш етап – це середньовічна історія. Вона розповідає про події, що відбувалися в період від великого переселення слов'ян і до кінця 15 століття. В 7 класі якраз середньовічну історію ми з вами і будемо вивчати. Наступні наші два періоди – це нова історія. Вона характеризує розвиток українських земель від 16 століття і до кінця 19 століття. Новітня історія знайомить нас з подіями від початку ХХ століття і до сьогодення. Пізнання минулого відбувається саме завдяки вивченню і аналізу дослідниками історичних джерел, які ми з вами зараз також пригадаємо. І так, ви бачите на екрані типи історичних джерел. Перш за все, що таке історичні джерела? Це все створено в процесі діяльності людини, збереження до наших днів, що дозволяє вивчати минуле людського суспільства і відображає його історичний розвиток.
Досліджуючи різноманітні історичні джерела, учені дізнаються про те, яким було життя людей в різні історичні періоди. Існують різні типи історичних джерел, серед яких основними є речові, усні, писемні, мовні, етнографічні, фото- і кінодокументи. Кожне окреме джерело відображає лише певну грань минулого і містить обмежений обсяг історичної інформації. Оскільки творцями всіх пам'яток минулого були люди, то історичні джерела відображають їхнє бачення і сприйняття подій. Унаслідок цього повну картину життя людей у певний період можна відтворити лише шляхом поєднання і порівняння інформації з різних історичних джерел. Основними історичними джерелами, за якими вчені досліджують середньовічну історію України, є речові, писемні, усні, мовні та етнографічні. Що ми з вами можемо віднести до речових історичних джерел? Це залишки споруд, поховання, знаряддя праці, побуту, зброя, прикраси тощо. Усні джерела – це легенди, билини, перекази, казки, пісні. Писемні джерела – це літописи, документи, договори і так далі. Мовні джерела – це дані з історії розвитку мов. Етнографічні джерела – це результати досліджень етнографічних моментів життя. Це культура, вірування і так далі. Пам'ятки, які містять дані про особливості буття і культури та звичаї нашого народу, називаються саме етнографічними джерелами. Переходимо з вами зараз далі. Переходимо з вами до наступного нашого пункту, що вивчає середньовічна історія України. Книга, яку ви тримаєте в руках, допоможе вам дізнатися, що відбувалося на українських землях в період середньовічної історії. Працюючи з нею, ви зможете сформувати уявлення про те, як після великого переселення слов'ян розпочинається формування східнослов'янської державності. Довідуєтеся про те, як виникла і розвивалася утворена східними слов'янами найбільша держава європейського середньовіччя – Русь Україна.
Дізнаєтеся про Галицько-Волинське князівство, його місце в розвитку української державності, простежите, як і в чому українські землі опинилися в складі Великого князівства Литовського, Польського королівства та інших держав у другій половині 14-15 століття. На сторінках підручника перед вашими очима постануть хоробрі князі, гордовиті бояри, мудрі діячі церкви і талановиті будівничі. У вас буде можливість зазирнути за завісу часу, спробувати зрозуміти дії та вчинки людей, які жили задовго до нашого народження, дізнатись про їхній внесок у події українського середньовіччя. Ви зможете переконатися, як багато вони зробили для своєї батьківщини. Це дозволить вам зрозуміти, чому можна стверджувати, що в цей складний і далекий час заклалися підвалини майбутньої незалежної України. Отже, запрошуємо вас до цікавої та захоплюючої подорожі шляхами середньовічної України. Нехай вашим путівником у ній стане цей підручник. Переходимо з вами до наступного нашого пункту – етапи середньовічної історії. Середніми віками або середньовіччям в історії України прийнято називати період приблизно від 5 по 15 століття, від великого переселення народів до початку епохи великих географічних відкриттів. Цей час поділяється на три основних етапи. Перший етап – це раннє середньовіччя. У ранньому середньовіччі відбувається становлення та існування племенних князівств і союзів східних слов'ян, формування східнослов'янської державності. Розвинене або класичне середньовіччя. Середина X століття, 13 століття. Становлення і розвиток Київської держави, Русі України, удільних князівств і, звісно, монгольська навала. Пізнє середньовіччя, друга половина 13-го, початок 16 століття. Це існування Галицько-Волинської держави, розвиток українських земель у складі інших держав. Це Литва, Польща, Угорщина, Молдова та інші.
Ось і підійшов наш урок з вами до кінця. Але перед тим, як закінчити, давайте ми з вами трошки пригадаємо, що сьогодні ми з вами розглядали. Перше, давайте згадаємо хронологічні межі середньовіччя в Європі та в Україні. Хронологічні межі середньовіччя в Європі та в Україні починаються з 5 століття і триває по 15 століття включно. На які періоди ми з вами поділимо історію України середніх віків? Історію України середніх віків ми з вами ділимо на три періоди. Раннє середньовіччя, яке починається з 5 по 9 століття, розвинене або класичне середньовіччя з 10 століття і перша половина 13 століття, та пізнє середньовіччя, друга половина 13 століття, 15 століття. Якими джерелами ми з вами можемо користуватися для того, щоб вивчати історію України доби середньовіччя? Ми можемо використовувати такі джерела. Це писемні. До писемних джерел ми з вами відносимо літописи, грамоти, різні договори. Речові джерела – це знаряддя праці, залишки споруд, побутові речі, монети і так далі. Етнографічні джерела – це фольклор, звичаї, традиції, культура. Зображальні – це ікони, фрески та мініатюри. Які пам'ятки та символи ми з вами пов'язуємо з добою середньовіччя в Україні? За Русі України це Софіївський собор, який ми з вами добре знаємо і можемо побачити в сучасності у Києві, Золоті ворота, Києво-Печерська лавра, Галицька-Волинська держава, це Холмська фортеця, звісно, Галицький замок і, звісно, Кам'янець-Подільська фортеця. Символи середньовіччя України – це тризуб, герб Володимира Великого. Ось така у нас з вами була сьогоднішня цікава перша тема. На цьому ми з вами будемо закінчувати. Після перегляду цього відео ви можете подивитися підручник, перечитати цей параграф самостійно. Посилання на підручник ви знайдете в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, гарного вам дня. До побачення!